Надія Гуменюк. Зустріч на Босому мосту. Всі ви знаєте, що Надія Гуменюк – це прекрасна українська письменниця. І ви були, мабуть, впевнені, що вона пише виключно для дорослих. А от і ні. В неї є кілька книжок для дітей, і це одна із цих книг. Якби не Радик Буслик та Рудий Боніфацій, то цілком імовірно, це таємниче підземелля у передмісті ще й досі ховало би від людей скарб, захований в ньому багато років тому. Але ж і кіт, і хлопчик та його друзі такі непосидючі, кмітливі та допитливі. Та й сміливості їм не позичати, бо, погодьтеся, далеко не кожен насмілиться спуститися в підземелля, де не лише цікаво, але і небезпечно. Весела пригодницька історія, написана Надією Гуменюк, не залишить байдужим маленьких мрійників та шукачів пригод. А чого це ви, Радиславе Євгеновичу, підкрадаєтеся до шафки так тихесенько, як мурчик до сала? На порозі Даринка. Голос суворий, очі примружені, брови в один шнурочок зійшлися, руки в боки. Ну точнісінько, як бабуся Гапа. Щоправда, Галина Павлівна, звідси і бабущине учительське прізвисько Гапа, такою суворою буває лише перед своїм четвертим А. Бо, каже, якщо тридцятьом вітрогонам в одному класі дати волю, то урок перетвориться на ураган. А от Даринка... То що ж робила Даринка та Радик Буслик та Рудий Боніфацій? І що за такі скарби є у цьому підземеллі? Всі-всі-всі історії детективного агентства «Цезар і Ко» у цій пригодницькій книзі Надії Гуменюк «Зустріч на Босому мосту». Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує.